Фармадол таблетки від головного болю.
Заслужений і народний визнання, про яке мріють багато зірок.
Так, мені, звісно, було приємно. Ще один черговий доказ того, що я дійсно на своєму місці.
Адже це найвищі звання, якими нагороджують українських митців.
Це Оскар, український Оскар. Коли указ президента виходить, боже, всі актори, так, гуглять же, що там, кому які звання роздали, <laughs> і ордени, і відзнаки. Ну, тому що це все ж таки той вимір і та урочиста мить, до якої ти йдеш з роками.
Щоб дослужитися до таких нагород, треба добряче постаратися, каже акторка Ольга Сумська.
Спершу я отримала звання лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Вручали всій команді митців Укртелефільму, які працювали над фільмом «Пастка і злочин з багатьма невідомими». Це перший серіал в Україні в форматі серіалу. Це ознака просто такої поваги і того, що тебе все ж таки помітили. От, і в тебе така яскрава роль. А потім вже було звання заслуженої артистки України. Документи прийшли на театр Лесі Українки, в якому я служила більше 20 років.
Після звання заслуженого через 10 років законно претендувати і на звання народного. Його вручає сам президент.
Ось у мене лежить ця коробочка вдома, на урочистому місці. <laughs> І коли я її відкриваю, мені дуже приємно, по-перше, торкатися цих документів, тому що це є мої спогади. Нагрудний значок, який можна повісити на піджак там, чи, скажімо, <laughs> куди завгодно. Жодного разу ще не одягала. Це якийсь сплав з позолотою. Не думаю, що це золото.
Окрім регалій, звання народного має ще й додаткові надбавки до заробітної плати, плюс місце на елітному кладовищі.
Не знаю, чи завдяки такому посвідченню можна проїхати в метро. Треба спробувати. <laughs> Забрати ці звання – це принизити акторів багатьох поколінь.
Та нерідко звання і процедура їх отримання стають фігурантами скандалів політичних.
Ви їздили підтримувати Януковича, отже, як прийде Янукович до влади, хай і дає вам звання.
Нещодавно довкола державних нагород також розігрався скандал, який дискредитує визнання такого рівня. Ані Лорак, артистка-втікачка, яка вже багато років живе та працює на Росії, анонсувала гастролі Німеччиною, де в афіші не посоромилась написати, що вона українська артистка, і згадала, що має звання народної.
У нас існує законна процедура, так мовити, надання звання народних і заслужених, а от законної процедури зняття немає. Для цього потрібно змінити закон.
Тож відповідні поправки до закону вже зареєстровані та чекають на ухвалення в Раді. Вони стосуються не тільки українців, але й іноземців, які мали честь носити наші звання.
Є санкції, які накладені проти багатьох, так мовити, пропагандистів і діячів культури. Треба перевірити, хто з них народний і заслужений. Я думаю, що після прийняття цього закону недовго залишилось чекати.
Взагалі, попередником звання народного артиста України було звання народного артиста УРСР. Тому, можливо, на часі придумати більш сучасну альтернативу таким нагородам.
Це варто підняти на рівень суспільної дискусії, наскільки це доречно мати пережиток Радянського Союзу.
Та відбирати нагороди в тих, хто їх вже отримав і не в чорному списку прихильників Росії, теж не будуть, каже міністр.
Але місце на кладовищі вже не буде.
Я зізнаюсь, коли на концерті мене питають, як вас оголосити, я кажу, як завгодно, аби щиро і тепло. Не звання сьогодні цікавить глядача, а улюблений актор.
А народна любов – це те, що відібрати неможливо, і те, що треба по-справжньому заслужити.
Якщо ти збираєш повні зали, якщо до тебе люди повертаються на концерти, якщо вони приходять там 30-й, 50-й раз до тебе на концерт, це говорить про те, ти робиш щось правильно. І для мене це найголовніша, мені здається, мета на все моє життя. Скільки б не давали премій, ми всі усвідомлюємо, що за слухачем і глядачем майбутнє кожного артиста.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.